24 серпня святкування 25-ї річниці незалежності України уманчани розпочали із вшанування пам'яті захисників, тих, хто поклав своє життя за те, щоб над рідною країною було вільне і мирне небо. Уманчани долучились до загальнонаціональної хвилини мовчання. Ми за мир – хореографічний флешмоб від танцювального колективу «Крок вперед». Це спільне побажання усіх українців мирного життя країні і планеті.
Щось у світі змінилось раптово, у серцях не звучать колискові. Про любов і красу забуваєм, і частіше близьких втрачаєм. Цей день сторонньо далеко від нас. Один одного більше не чує. Мирне небо в думках ми малює. Не зважайте на колір людини, бо серця у нас єдині. І для нас, для всіх земля одна. Діти на землі, хай би ваші сни світ змінити наш змогли. Жили б разом скрізь небо, що без сліз, світі без війни, підступності вини. Прокинься і все зміни, зміни. Якщо будемо вірити в краще, стане в світі трохи інакше. Зникнуть горе і жаль зі сльозами, будуть вдома тато і мами, і всі діти щасливіші стануть тоді. Люди на землі, будьте же дітьми, щоб світ змінити наш змогли. Жили б разом скрізь небо, що без сліз, Без війни, підступності і вини, прокинься і все зміни, зміни. Люди на землі, будьте ще дітьми, щоб світ змінити наш змогли. Жили б разом скрізь, небо, що без сліз, світі без війни, без війни, щоб світ змінити наш змогли, жили б разом скрізь, небо, що без сліз, світі без війни, підступності і вини, прокинься і все зміни. Це життя без війни.
І вже традиційна частина святкування Дня Незалежності в Умані – це хода у вишиванках «Тобі Україну». У 25-й день народження України уманчани уже вчетверте зібрались разом, щоб пройти спільною ходою до пам'ятника Тарасу Шевченку. І вже втретє поспіль яскрава і різнокольорова вишивана хода об'єдналась навколо найбільшого в місті 60-метрового прапора України.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Вишиваю візерунки, диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів.
Вишиваю як уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Героям, які захищають нашу незалежність на сході, тричі! Слава! Слава! Слава!
Ми різні з материнської колиски, та всі ми діти щедрої землі, в родині вільній всі ми українці. Ми України, доньки і сини. Благословенна у віках земля з хлібами щедрими під небом синім. Велично й впевнено зійшла зоря нової України.
І ще одна традиція святкування Дня Незалежності в Умані – урочистості до свята біля підніжжя пам'ятнику Великому Кобзарю та вшанування пам'яті великого пророка. Мітинг солідарності розпочали із державного гімну, який у виконанні уманчан розлився над міськими просторами. Міський голова Олександр Цибрій побажав процвітання і миру рідній країні.
Щиро вітаю вас з 25-річчям нашої незалежної держави Україна. Ця велична подія об'єднала усіх нас. Зараз ми єдині, як ніколи. Це унікальний час виявлення людських цінностей і прояву справжнього патріотизму. Не кожному поколінню випадають такі випробування, але й такі шанси. Якісно змінити себе і життя країни. Уманчани свою сумлінною працею і героїчною звитягою роблять неоціненний внесок в розбудову міста і всієї України. Ми крок за кроком долаємо виклики сьогодення і виправляємо помилки минулого. Ми визначилися з головним напрямком розвитку міста на найближчі роки. Умань має стати розвинутим туристичним центром України. Ми ремонтуємо дороги, вулиця за вулицею, не тільки в центральній частині, а на околицях нашого міста. Ми одні з перших в Україні в травні 2016 року створили міський відділ Державного архітектурно-будівельного контролю, який наводить лад в будівництві. Ми готуємо до запуску першу в регіоні сортувальну лінію для сміття, яка стане початком створення сміттєпереробного підприємства кращого європейського зразка. Ми маємо одну з найкращих в Україні міську систему соціального захисту населення, яка працює за принципом «послуга ходить за людиною». Світ поважає сильних, тих, хто не згинається під випробуваннями, а стає міцнішим. Тільки сильні, процвітаючі українські громади, де панують єдність і справедливість, де всі покоління знаходять місце для власної реалізації, стануть найкращим пам'ятником героям і шансом на краще майбутнє для наших дітей. Щиро бажаю усім міцного здоров'я, родинного щастя, життєвої наснаги та добробуту. Нехай мир і злагода панують у кожній оселі в нашій державі. Творімо сильну і вільну Україну разом. З Днем Незалежності!
У святковий день міський голова вручив почесні грамоти та матеріальну допомогу за самовіддану ратну службу, за героїзм і мужність, проявлені під час захисту України та з нагоди 25-ї річниці незалежності учасникам АТО Олександру Калієвському, Олександру Дикому та Володимиру Невешкіну. Над парком лунали вітання від талановитої уманської молоді та від старшого покоління патріотів рідної землі.
Я сприймаю немов нагороду, це співзвуччя добра і краси, що нащадок українського роду, що в країни коханої син, що українська усміхнена мати на світ Божий родила колись, що Поділля, Полісся й Карпати у власній долі мої обнялись. Я України син і щиро гордий цим, ні в серці не потух, її незборний дух. У мене є одна праотча сторона, свічуся од роси, бо я України син. І мені серед друзів не тісно, я очей не соромлюсь братів, дану Богом свою щиру пісню, словом батьківським я обігрів. І я гордий дощему тополю, що у співі, як вмію, зілью, і пилину українського поля, і українського неба зорю. Я України син і щиро гордий цим, ні в серці не потух, її незборний дух. У мене є одна праотча сторона, свічуся од роси, бо я України син. У мене є одна праотча сторона, свічуся од роси, бо я України син.
І, звісно, уманчани хочуть бачити свою рідну землю лише квітучою, мирною та щасливою.
25 років вже пройшли. Вони були і простими, і непростими, і веселими, і сумними. А якими ви далі бачите майбутнє нашої держави? Яким би або хотіли, яким би воно було?
Ви знаєте, питання і просте, і складне разом з тим. Що може хотіти жінка, мати, вчителька, громадський діяч? Я вже 24 роки керую Уманською просвітою. Маю відзнаку з рук Павла Мовчана, і називається вона «Будівничий України». Це не реклама. Знаєте, навіщо я про це сказала? Я би хотіла, щоб кожен із нас Вклав свою цеглинку у розбудову нашої держави. Ми багаті, ми розумні, ми надзвичайно талановиті, ми один із найпросвітленіших народів світу. Маємо прекрасний менталітет. Знаєте, один філософ сказав, що у кожній людині є зірка, тільки треба вміти її запалити. А я би хотіла, щоб оцей вогонь злагоди, миру, любові палав у душі кожного українця, у всіх, хто ходить по українській землі. І я живу вірою, бо інакше нічого б не було. Я маю багато учнів, які захищали, захищають і готові захищати кордони нашої держави. Знаєте, душа переповнюється такими відчуттями і почуттями гордості, глибокої шани до них, до їхніх батьків. І поки ми маємо таке молоде покоління, таке старше покоління, допоки є в кого вчитися, ми переможемо. У нас світле, прекрасне, сонцесяйне майбутнє. Я вірю.
Щоб почався настоящий такий потужний розвиток і без зупинки, без ніяких поглядів назад. Щоб ми йшли тільки вперед, щоб у наших дітей було тільки гарне майбутнє, квітуче, як сьогоднішнє свято, як яскраві кольори нашого прапору, нашої країни.
Таким, щоб ми за нього гордилися, щоб не плакали перед телевізорами, щоб наші сини не гинули, чоловіки не ходили на війну, щоб все було в нас добре.
Мирним. І вся територія дійсно буде суверенною.
Щоб людина наша, кожна людина відчувала себе щасливою, так як він це бачить. Для когось це благополуччя його сім'ї, для когось велике кохання, для когось багато грошей. І щоб це все втілювалось в нашій країні, і кожен міг досягнути цього.
А в центральному сквері у святковий день свій талант усім дарували майбутні зірки, вихованці шкіл естетичного виховання міста, які підготували концерт «Єднаймося, люба родино».
Гей, гей, над річкою бережком ішов чумак з батіжком, гей, гей, з Дону додому, гей, гей.
Плечима, за плечима торбина, ще й латана свитина, гей, гей, дощ умакувавсь.
Моє ім'я батьківщина, лелеки лихе крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий пітник. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Подивуватися рукотворним талантам уманчани могли, прогулявшись парковими алеями, де розмістилась виставка художніх робіт та виробів декоративно-ужиткового мистецтва. Також усі бажаючі долучались до спільної справи усіх українців, турботи про наших воїнів. У цьому допомагали волонтери штабу «Разом».
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями. Ой, то цвіла, та не квітка красна, Ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.
Завершили святкування 25-ї річниці незалежності України в Умані вечірнім концертом творчих колективів міста «Тобі, Україно».